Дуже важливо отримувати інформацію від людей, які безпосередньо там перебувають, а не просто читати якісь новини, озвучувати їх тут у студії. Привіт, розповідай, що маєш.
Сиджу зараз на кухні лікарні в Артемівську, надіюсь, ви мене чуєте. Власне, тут святкують, святкують таке міні-день народження в двох братів-близнюків Ярослава і Владислава.
Чудовий зв'язок.
Це перший батальйон Нацгвардії імені Кульчицького, той легендарний батальйон, з якого пішли з Майдану всі хлопці. От вони, власне, також і пішли їм сьогодні двадцять років обом. Один з них, причому, <laughs> ну, вони такі дуже різні, але дуже, дуже такі веселі. А вони сформувалися в медроту. Тут сформували окрему медроту, тому що в Нацгвардії, виявляється, такої взагалі не було. І зараз ця медрота насправді опікується не лише першим батальйоном Нацгвардії імені Кульчицького, а й взагалі всіма військами, які тут навколо базуються. Я скажу, що це така точка, в якій дуже багато військових поранених звозять саме сюди в Артемівськ, тому що тут Дебальцеве, тут Попасна, в якій також зараз серйозно обстрілюється, і там багато військ стоїть. І це напрямок також на Горлівку, де між Горлівкою і, ну, територією, яка контролюється Україною, також теж стоїть багато українських військ. Я скажу, що якраз, ну, насправді дуже мало таких якихось втішних новин, тому що ми розуміємо тут в лікарні, що цифри, які озвучує ер ен бе о, не зовсім відповідають дійсності, тому що сьогодні, як нам сказав черговий лікар цієї лікарні, в нього тільки сьогодні привезли тридцять дев'ять поранених військових. А от ця медрота сьогодні евакуювала, медрота імені Кульчицького евакуювала двадцять чотири людини з поля бою. І я скажу, що більшість військових тут з сорок другої бригади, багато з них є з Кіровограду, і, власне, дуже в поганому деякій стані люди, вони утримують оцю от частину території між Попасною і Дебальцевим, і вони нам розповідають, що, власне, от російські війська намагаються, бо вони бачать, що це російські війська, російські танки Т шістдесят чотири. Вони нам навіть сьогодні говорили, що вони йшли з двома танками проти чотирнадцяти танків. Ми говорили з одним військовим сьогодні, ми підійшли до нього в палату, не знали, що в нього там немає ноги або ще щось, спочатку не побачили. І питаємо, ви військовий? Він каже, ну вже, мабуть, колишній. Йому танк просто російської армії переїхав ногу, і її довелося ампутувати. Власне, тут бачите, це вже не артобстріли, це вже бої дуже-дуже прямі і близькі, тому що коли танки ворога, супротивника переїздять людину, так, то це вже зовсім не артилерія, б'є на якусь там вісім кілометрів. І е, трьох важких хворих сьогодні ця медрота переправила в Харків, е, решту середньої важкості є тут в Артемівську, і деякі, е, нагадай мені місто, Со, Світлодарськ, це ще одна лікарня, там є між Артемівськом і от цим Дебальцевським напрямком, коли спочатку доправляють людей, куди, а звідти вже відправляють сюди в Артемівськ, а з Артемівська переправляють найважче в Харків уже вертольотами, так?
І, власне, сьогодні, ну, от ми так на такому міні-святкуванні, але кажуть нам лікарі, що святкувати не доводиться довго, тому що ще сьогодні, можливі, вночі також будуть виїзди і треба буде забирати людей. Загалом тут весь час їздять швидкі, і це така, в мене ще оце з Майдану найгірше, якби, ну, ці спогади, це саме швидких. От вони в мене так психологічно дуже давлять на мене. І багато тут ми намагалися до Дебальцева доїхати, і по, і по дорозі ну, ми зустрічали тільки військову техніку, тільки швидкі, які їхали звідти з передової. І я ще скажу про цей напрямок між Попасною і Дебальцевим. От багато тут є поранених, так? І кажуть вони, що от саме з цього напрямку, кажуть, що охороняють вони там поле фактично, так? Намагаються не дати російським військам прорватися і замкнути Дебальцеве в котлі. Ви всі бачите цю карту, так, це така горловина, яка може замкнутися, і намагаються це, очевидно, зробити російські військові. Але там, на цьому напрямку, це саме поле. І, на жаль, російські військові, ну, принаймні ті військові, які нам кажуть поранені, що вони серйозно дуже переважають нашу, наші сили, і тому на, вони кажуть, що було би дуже, ну, наші військові кажуть, що дуже би було добре якось передислокуватися, щоб не захищати це поле, тому що по, по них просто вже їздять танками. Тобто дуже серйозні, не просто артобстріли, а от танкові бої йдуть, і через це дуже багато поранених. Я кажу, тільки тридцять вісім людей сьогодні, тільки в цій лікарні з цього напрямку. Загалом тут е, от оцей Дебальцівський, Попасна, я вже говорила, і напрямок Горлівки, це дуже такий серйозний плацдарм. Зараз тут, можна сказати, найгарячіше. І от нам лікарі запевняють, ми завтра домовляємося з військовими поїхати туди, в Дебальцеве. Лікарі нам запевняють з медроти, що потрапити туди ми не можемо. І, в принципі, ми зараз мало куди можемо потрапити. І я скажу, що це така вперше в нас ситуація з травня, мабуть, місяця, тому що навіть тоді, коли були серйозні наступальні дії української армії, все одно можна було кудись потрапити ближче до передової. Зараз закривають абсолютно дороги, закривають навіть дуже часто для місцевих. Це і на Луганському напрямку, і тут на Донецькому. Але ми так подумали з колегами, що це може і добре, тому що, перше, менше жертв через те, що закриті дороги, менше жертв на дорогах, менше жертв на блокпостах, де постійні обстріли з іншого боку, менше можуть працювати коректувальники, тому що не знають, де дислокуються війська, де переходять, і немає цих людей, які здають позиції, і, в принципі, це теж менше жертв. Тому, можливо, це і є правильне рішення закривати якісь дороги, які є дуже небезпечні, але є багато проблем в тому, що не можуть волонтери, рідні під'їхати до своїх родичів і вивезти просто їх з цих, ну, наприклад, з Дебальцева. Нам, з ким ми не спілкуємося, хто виїжджає з Дебальцева, говорить, що ситуація там просто критична, що люди не мають що їсти, що в магазинах немає продукти, продуктів, що люди сидять, звичайно, по сирих підвалах, тому що немає світла, опалення, води, давно вже немає, тижнів два, і душ – це вологі серветки у військових.
І е, так само говорять, що люди готують, де дістають якусь їжу, готують її на вогні. Ми спілкувалися з військовими там, домовлялися, що в них сьогодні ночувати хотіли. Вони нас просили також привезти хоча б якусь їжу, тому що просто немає що їсти і до них не доїжджають продукти, як правило. І ще з цієї медроти імені Кульчицького, тут всі добровольці, дуже багато людей зі Львова. От ці двадцятирічні наші іменинники, вони з Вінницької області, але так багато Західної України, і вони кажуть, що їм не вистачає якраз реанімобілів, тому що два їхніх реанімобілі постраждали від обстрілів, вони зараз на ремонті не працюють, а їм дуже і дуже треба евакуйовувати людей. Тому я би просила наших глядачів, якщо вони нас дивляться, якщо вони можуть, якщо нас чують волонтери, то якби сюди, це дійсно зараз найгарячіший напрямок, прислати якісь машини, щоб можна було евакуйовувати людей з поля бою, це би було дуже і дуже добре. Це дійсно те, що треба зараз робити. Передаю вам слово, питайте. І також ми сьогодні так, лікарі нам сказали, ще скажу, що двоє загиблих тут на цьому напрямку за сьогодні наразі. Це сорок друга бригада, так.
Настя, дуже дякуємо тобі. Чекаємо на подальші твої включення в ефір Громадського завтра. Показуємо твої сюжети. Дякую тобі дуже за роботу. Далі продовжуємо спілкуватися з приводу того, що відбувається на Сході. Зараз пана Аброськіна будемо вмикати в ефір. Так що гарного вечора тобі. Вітання від нас хлопцям.
Дякую.